Привіт, друзі! Готовим сьогодні смачний сирний рулет з фаршем. Фарш у мене свинина. Виходить він сочний, готовиться просто, швидко і легко. Беремо яйця. Я сюди вибила в посудину і легенько так буду збивати. Так я їх зіб'ю. Ось так я збила яйця. І попередньо вже натерла на терці тоненькі твердого сиру. І все сюди змішую. Солі не буду давати, тому що сир солений. Так що солі сюди не треба. Все. І буду вимішувати. Все так гарно вимішую. І додам майонезу. Гарно сир перемішала з яйцями. Тепер буду додавати майонез. Такі 3 ложки. І також гарно вимішаю. Попередньо духовочка у мене вже розігріта на 170 градусів. Все. Гарно вимішала. Сир я натирала на такій терці. Можна на грубшій стороні, але я на такій тоншій стороні натирала. Все, зараз я буду розстеляти пергаментний папір на формочку і вистеляти на 1 см. Так гарно змастила пергаментний папір рослинним маслом. Так розрівняла гарно. І в духовочку тепер десь на 10 хвилин, так, щоб воно так схватилося, рулетик, щоб потім гарно закручувати. Десь так 10 хвилин, треба дивитися по духовці.
Тепер роблю фарш. Фарш у мене свинина. Я сюди додаю спеції, які ви любите. Я перець, сіль додаю, так за смаком. Також в блендері цибулю порізала. Так додам. І зараз буду ще додавати кріп. Поріжу дрібненько так і додам. Можна додавати, можна не додавати, хто як любить. Так дрібненько поріжу. Все. Дрібненько порізала і також сюди до фаршу. Все гарно вимішаю. Ще додала 1 яйце. І все гарно вимішую. Ось такий у мене фарш получився, сочненький. Його добре буде розподіляти по сирному коржу. Також я натерла попередньо моркви, одну морквину. І також буду виставляти на корж. Все, мій корж вже спікся. Зараз я буду так знімати. Легенько знімається пергаментний папір. Так, і я даю йому так чуть-чуть остигнути, так, щоб він був ледь тепленький такий, щоб можна було наносити фарш. Вкладаю фарш по всьому коржу сирному. Так не доходжу сюди до краєчки, щоб воно так не вилазило. Ну, так, пів сантиметра. Ось так я змастила фаршем корж. І зараз з цієї сторони виставлю натерту морквочку. Морквочку я нічого не солила, нічого не робила, просто натерла її і все. М'ясо віддасть і сіль, і перець. М'ясо віддасть, так що не потрібно солити.
І скручувати рулет треба з більшої сторони. Все. І зараз буду закручувати. Закручується він легко, тому що він ще тепленький. Так що і стараємося закручувати його так плотно. Ось так я його поставила в формочку, швом донизу. Отак півперек, щоб він стався. І накриваю, і в духовку. Рулетик вже випікся в духовці. Випікався він у мене 30 хвилин при 170 градусів. Зараз даю йому, щоб він остиг добре, і тоді покажу вам, який він є в розрізі. Рулетик вже остиг. Зараз я його розріжу. Ось такий він сочний виглядає. Нарізаємо його так по 1 см. Такий виходить ніжний, сочний, в розрізі дуже такий гарний. На святковий стіл саме то. Бачите, як гарно нарізається. Такий виходить рулетик в розрізі, сочний, ніжний. В поєднанні з морквою також дуже гарно виходить. Можна начинку робити любу, яку забажаєте. Я сьогодні зробила так, на святковий стіл саме то. Всім дякую за перегляди. Хто заходить на мою сторінку, підписується, ставить лайки. Всім пока! До слідуючого відео.